Комп'ютерна тракція суглобів – це сухе імпульсне витягування колінних, кульшових та гомілковостопневих суглобів.
За допомогою цієї методики розводять суглобові кінці кісток, а також зменшують навантаження на хрящові поверхні. Апаратна тракція займає не більше 15-20 хвилин. Протягом цього часу капсула суглоба розтягується, а перевантажені ділянки хрящової тканини відпочивають.
Механізм дії тракції суглобів полягає в розвантаженні міжсуглобового простору та зменшенні внутрішньосуглобового тиску.
Тракційна терапія зазвичай проводиться курсом з 10-12 процедур та поєднується з масажем або іншими процедурами.
Основні показання до процедури – це в першу чергу деформуючий артроз колінних, кульшових, гомілковостопневих суглобів, стан після артроскопії та контрактури.
Хворим, яким був поставлений діагноз артроз, рекомендується проходити курс подібної терапії 1-2 рази на рік.
Процедура добре поєднується з ударно-хвильовою терапією, кріотерапією, масажними процедурами, високоінтенсивними електропроцедурами, магнітолазеротерапії та
Після тракції.
колінних суглобів. Надівається колінний бандаж приблизно до 2 годин для того, щоб закріпити ефект. Рекомендований курс процедур від 3 до 10.